Чотири передумови справедливого миру. перше виведення російських військ з України до кордонів 91 першого року. Російська Федерація понесе відповідь за агресію та репарації за війну протягом двох з половиною років. Якщо здається нереалістично, залишимось єдиними. Міжнародна спільнота може змусити Російську Федерацію. Все можливо, цінуємо президента Зеленського та його команду, яка зібрала нас на конференції. Нетерпінням чекаю участь, готовий до дискусії про ядерну безпеку, велику загрозу для нашої безпеки. головні передумови пов'язані з дотриманням людських прав, територіальної цілісності та статуту ООН. Яка ваша відповідь на вчорашні пропозиції від Путіна? Яка ваша реакція на його слова? Несправедливо маніпулювати громадською думкою і робити неприйнятні пропозиції? Звісно, Україна не може торгувати своїми територіями? ситуація дуже зрозуміла. Україна мусить прагнути територіальної цілісності. Це воля народу, це законопроєкт політичної еліти, і вони досягнуть своєї мети. Чи має Україна робити поступки Росії для участі в мирних переговорах? Це наша відповідальність. Як ми поводимося в цій ситуації? Важливо не торгувати територіями України рішення, які поступки робити, належить Україні. Але Зеленський не готовий поступитися територіям. Це важливий принцип для досягнення стабільності та справедливості. Мистер.